Перше моє навчання в університеті це було якраз будівельник та багато інших моїх хобі, які казали, що от хочу. Наприклад, там якесь моделювання, якесь інженерне, електрика. Коли нарешті мене забрали до інженерного підрозділу, я не уявляв, що це буде настільки цікаво, що це перевершило всі мої догадки. Тут можна проявляти свою фантазію і щось робити таке незвичне для нас, що для противника це буде гай не бажано для них зовсім, що і краще для нас.
Постійно на нових ділянках доводиться встановлювати мінні поля, щоб завадити супротивнику просування на тому напрямку, чи унеможливити взагалі блокувати певну ділянку. Дуже багато використовується супротивником касетних боєприпасів, які потребують постійного знищення, і тому з розмінування задач достатньо. Часто дуже не вибухають, буває, ці каби, фаби, тобто все, що скидується з неба і не взірвається, це над тим працюють от мої хлопці і я.